Так, друзі, не забуваємо, сьогодні ювілейний сьомий день. Ми вже підстрижені, ми вже побриті, радісні і будемо, будемо сьогодні проводити сьомий день е, на фінішну пряму. Е, зверху ви бачите доктор Borbély. В описі залишу вам е, barber, у кого я стрижуся в місто Debrecen. Гарні ціни, не дуже аж такі, що кусаються, гарна робота, чиста, як бачите, я красивий. Тому сьомий день, страшно мене болить знову голова, знову у мене панічка якась, панічні атаки, тиск знову зранку піднявся, ну коротше, все як обично, все як по сценарію, тому ось так. Ввечері випускається сьоме ювілейне відео, тож всіх обнімаю і не забудьте підписатися.